Микола Сингаївський. Їжакова книжка. Сад їжака-садівника. Наша діброва з давніх давен чомусь зветься Зозулина. Хоч у ній, кажуть, лише одна зозуля й живе, і та ненадовго прилітає. Живе та й живе, одна та й одна. Хоч і одна, а голосу її всім вистачає. І всім вона мов би роки віщує. Може, на її честь і назвали діброву Зозулина. Та якось непомітно в нашій діброві цілий острівець саду виріс. А помітили його лише тоді, коли рясно густо дерева зацвіли. Забіліли, зарожевіли, розлились цвітом серед зелені. І хто бачив той острівець, кожен дивувався чи замислювався. Звідки взялися тут оці 4 яблуньки та ще 5 груш? І не дички, а справжні, як у діда Федора. Довго думали, гадали, звідки та як виріс такий пишний острівець саду. Ось і перші плоди з'явились, аж зарясніло на гіллі, налились і соком, і сонцем, і свого солодкого смаку не втратили. Всі куштували яблука, груші з того лісового саду, і вже дехто називав його Зозулин сад, бо ж виріс він у Зозулиній діброві. Та на ту мову розмову дід Федір лише загадково посміхнувся. Мовляв, чи здогадається хтось, як потрапили оті яблуньки та груші в діброву? Запитували й в нього, звідки ж таке диво взялося? Та дідусь лише плечима знизував, а про себе думав: подумайте, поміскуйте, як висіялось там зернятко яблуневе чи грушеве. І найперша радість від розгадки дісталась, як і водиться, Славкові, онуку діда Федора. Похвалився і він дідові, що куштував груші із зозулиного саду, і що вони такі ж солодкі, такі смачнющі, як і в дідовому саду, і навіть кольором схожі на їхні груші. Ну, точнісінько такі ж, як із нашої груші цукрівки, запевняв Славко. Такі, онучку, такі, лагідно усміхнувся дідусь. Тільки не із зозулиного саду, а з їжакового. Із саду їжака-садівника. То його робота, усім нам на втіху виросли дерева. І Славко аж запалився. Як же він посадив, дідусю?
І дідусь розповів. А справа в тому, хлопче, що їжачок любив поласувати моїми яблуками та грушами. З вечора чи вночі приходив у наш сад. Нанизував на свої вила голочки плоди, що падали на землю, і ніс до своєї домівки. Звичайно ж, не всі грушки чи яблука їжачок з'їдав. Чимало залишилось у траві, коло його домівки чи на галявці, де він залишав їх. Плоди припадали зів'ялим листям, зачахлою травою. А весною із живого зернятка, що втрапило в землю, проростав пагінець. Виростало деревце, груша чи яблунька. Яке зернятко вже виживе, таке і дерево буде. Славко довго та уважно слухав дідову розповідь, а потім і сам до діда озвався. Тепер, дідусю, вірю, що то їжакова робота, що то він, нічний трудівник, посадив у діброві острівець саду. І сьогодні я всім розповім, що то сад їжачка-садівничка. Нехай знають, що в нашій зозулиній діброві росте і плодоносить їжаковий сад. І віднині наш їжачок ще й садівничок. Не вмів запитати. Славкова хата край діброви. Подай рукою, і ти вже в гущавині, під кронами дубів, яворів, беріз, а далі розлогі кущі ліщини, вільхи, ожинові сплетіння. Десь тут їжакова схованка. Звідси, напевне, і навідується їжак до їхнього двору. Мати розповідала, що якось вранці застала його серед курей, що паслись у загорожі та зеренця клювали. А як побачив мене, то вмить дременув на город. І вилаз лише йому відомий миттю знайшов, нюхом відчув, кудою втікати. На ту розмову нагодилась бабуся Уляна. І раптом виявилось, що надто частенько зникають курячі яйця із загорожі, де кури несуться. Невідомо, куди пропадають. А саме він, їжачок, полюбляє пташині яєчка, додала бабуся. Вирішив Славко вислідити, як ото їжакові вдається яйця забирати. Кілька разів прокидався він ще вдосвіта, а спати лягав опівночі. Та не вдавалось вистежити їжачка-хитрячка. Якраз не приходив, не потрапляв на очі. І Славкові подумалось. Мабуть, даремно ото намовляють на нього. Не такий він, як про нього думають.
Розмова скоро забулась, і ніхто вже про неї не згадував. Та якогось літнього дня, коли Славко, батько та мати разом снідали, в хату ввійшла бабуся і ще з порога сповістила всім. Ага, таки моя правда. Казала ж тоді, що це він сюди внадився яєчка підбирати. Пораюсь, копаюсь я на городі, коли це чую, курка куткудах, куткудах. Підійшла я до загорожі, а він коло гнізда, їжачисько, а біля нього тільки шкаралупка. Ось він, ще й жовточком вимастився. І тут бабуся розгорнула свого фартуха. Їжачок, завмерши, лежав на підлозі, не ворушився. Лежав, мов клубочок. Мабуть, соромно було, що спіймався на гарячому. То хіба ж їжачок винний? Як і кожен з нас, він хотів їсти. А що без дозволу яєчка брав, то, мабуть, не вмів запитати.